Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку, багата земля. Доброго ранку, українська сім'я. Дітки, сьогодні на нас чекає дружня сім'я. Давайте завітаємо до цієї сім'ї і познайомимося з ними ближче. В цій родині є ось така добра, весела, розумна. Хто? Дочка, вірно, малята. І дзвінки, як той дзвіночок в цій родині є. Синочок. Хто ніжніший за всіх в світі, та кого так люблять діти? Що ж це за важлива дама? У сім'ї її звуть мама. Він родину захистить, якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток. Хто, малята? Тато. Сім'я, дітки, це найближчі люди, які проживають разом. Зробимо фото цієї сім'ї на пам'ять. Діти, а ось родина значно більше за сім'ю. Це також рідні люди, але живуть вони окремо. Давайте їх назвемо. Всім готує, випікає і постійно пригощає. Як побачу, усміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Всі його тут поважають, він з онуками гуляє, він і грає, і навчає, батькам допомагає. Хто це? Так, це дідусь. Є у татка рідний брат, завітати буде рад і племінників навчить. Як його назвати слід? Вірно, це, малята, дядько. Є сестриця у матусі, вона дочка бабусі. Ви назвіть мої швидко. Жінка ця зоветься. Так, малята, тітка. Зробимо фото цієї родини. У цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Так, немає матусі. Певно, вона відлучилася. Давайте зробимо ще одне фото. Кого немає? Будьте уважні. Так, немає бабусі. А зараз, дітки, кого немає? Так, немає дядька. Вірно. Кого немає? Немає дідуся. Молодці. Кого немає?
Немає татка. Кого немає? Так, немає тітки. А зараз кого немає? Немає сина. Кого немає? Немає доньки. Здається, всі зібралися. Ось воно, родинне фото. Подивіться, будь ласка, на нього.
Діти, сім'я – це сім'я. Пограємо з вами в гру, яка називається «Скажи лагідно».
Перше слово мати. Як сказати лагідно? Матуся, мамуся, матінка, мамусенька. Тато, як сказати лагідно? Татко, татусь, таточко, татуню. Донька, як сказати лагідно? Донечка, доненька. Син, як сказати лагідно? Синочок, синочка. Баба, як сказати лагідно? Бабуся, бабуня, бабусенька. Дід, як сказати лагідно? Дідусь, дідуню, дідусечко. Сестра, як сказати лагідно? Сестричка, сеструня. Брат, як сказати лагідно? Братик, братусь, братусик. Молодці, діти.
Діти, а зараз ми з вами поговоримо ще про одні добрі стосунки. Пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Сьома дочка».
Слухайте уважно казку про маму і сьому дитину. Було у матері сім діток. Ось поїхала одного разу мати в гості до бабусі допомогти їй на городі бур'яни прополоти. Довго її не було, діти скучили і навіть хвилюватися почали за мамою. А коли матуся повернулася, то виглядала вона такою втомленою, і діти один за одним почали говорити, як вони скучили за матусею. «Мамочка, я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем», сказала перша дитина. А я чекав на тебе, як суха земля чекає краплину води, сказала друга дитина.
Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені так тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта дитина. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. А я виглядала тебе у віконце, як вишневий садок виглядає соловейко, сказала шоста дитина. А ось найменша сьома дитина нічого не сказала. Вона заварила матусі чай і накрила на стіл.
Діти, а як називається казочка? Вірно, казка називається «Сьома дочка». А хто написав цю казочку? Казку цю написав видатний український дитячий письменник Василь Сухомлинський. Якою була найменша дочка? Так, вона була слухняною, ніжною, працьовитою, доброю. А чим вона відрізнялася від своїх сестер і братів? Вона всіх любила, всім допомагала. А як ви вважаєте, а що важче робити? Добрі справи чи говорити добрі і гарні слова? Подумайте. Звичайно, робити добрі справи завжди не так легко, як казати добрі слова. Але й ваші батьки часто втомлюються і дуже-дуже чекають на ваше розуміння і допомогу. Отже, поміркуйте, як ви можете допомогти своїм батькам. Любіть своїх рідних, поважайте, даруйте їм радість. Діти, присилайте фото, як я допомагаю своїй сім'ї. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення, діти!